Ну що, прийшов час показати вам, як виглядає різдвяний Батумі. Гарантую, що після цього відео ви захочете сюди приїхати взимку. Ну що, погнали дивитися, що тут є цікавого. Зараз ми вже знаходимося в потязі, який їде до Тбілісі.
До зустрічі.
Відбувається просто треш!
Найсмачніші хінкалі за все наше життя. В першу чергу ми вирушаємо туди, де щороку відбувається святкування Різдва та Нового року, де й загалом усі заходи проходять саме там. Звісно ж, ми приїхали в саме серце Батумі, площу Європи. Просто з першого ж погляду закохуєшся в цю красу навколо. На мою скромну думку, Батумі може позмагатися з європейськими ярмарками, а мені справді є з чим порівняти. На цій площі є все необхідне для того, щоб класно провести час. Святкова атмосфера, їжа, напої, багато розваг для дітей, аніматори, ресторани, можна покататися на конях та на машинках, придбати сувеніри і просто добре провести час. А тепер хочу показати, як відбувалося запалювання ялинки та трохи концерту.
Куди першим ділом прийти на ярмарці? Звичайно, купувати глінтвейн.
Не купувати, а смакувати. Дуже рек... <laughs> Дуже рекомендую. Скільки там коштує? двадцять ларі, да, начебто?
двадцять ларі за...
За велику таку, ну, нормально. Це для.
Він з єгермейстером.
Як ви можете побачити, різноманіття їжі та напоїв більш ніж достатньо.
А, да, так.
Але, якщо чесно, окрім глінтвейну ми нічого не куштували, тому казати про якість та смак, на жаль, ми не можемо. Після того, як удосталь насолодився атмосферою ярмарку, саме час прогулятися нічним, неймовірно прикрашеним Батумі до Приморського бульвару, який розташований поруч з палацом одружень та танцюючими фонтанами.
В мене навіть немає коментарів, що тут казати, просто подивіться на це, це виглядає наче в казці. Хоча, знаєте, одразу виникає таке питання, чому чим бідніша країна, тим гарніше все виглядає в такі свята, а Європа взагалі не хвилюється з цього приводу, яка там в Лондоні ялинка та інших містах Європи, але тут виглядає все дуже масштабно і просто неймовірно гарно. Коротше, як ви зрозуміли, ми були у захваті. А тепер саме час відправитися до Тбілісі та відсвяткувати там Новий рік.
І зараз ми вже знаходимося в потязі, який їде до Тбілісі.
Тбілісі.
Але що сказати, в нас йшли зливи в Батумі, а тут просто випав неймовірний сніг, дуже-дуже гарно, все так прям по-новорічному.
Неймовірно. Неймовірна сказочка.
Сказочка.
Сказочка. Так що, до зустрічі.
Першим ділом з дороги, звичайно, ми приїхали поїсти. Вибір пав саме на цей заклад грузинсько-української кухні. Ми замовили борщ з салом, хлібчиком та сметаною і чихіртму, але не класичну, а з песто. Ну що, будемо дегустувати? Чихіртма дуже сподобалась, вона смачніша за класичну, прям кайф. А борщ був непоганий, він був більш схожий на домашній. Порція велика, але малувата м'яса. Ще були сирники з пахлавою, але вони на любителя. Зате погляньте, яка красуня до нас прийшла. Це просто головна зірка цього закладу. Ну дуже люб'язна. Вона нам прям підняла настрій. За це все, що ви побачили на столі, рахунок вийшов сімдесят чотири ларі. В цілому заклад нам сподобався, і потім ми ще сюди повернулися.
Просто послухайте ці звуки, просто звук.
Ці звуки. Да. На, наче ми йдемо на якийсь футбольний матч або я не знаю, що там, концерт.
Я думаю, нас взагалі не чутно.
Просто людей, не знаю, тут мільйон, напевно, на цій площі. Тут такі пробки.
Та, я думаю, відмічати вдома не така погана ідея. Господи помилуй.
Знімай справа пожежного этого. Пожарного. Только здесь.
Щороку в центрі Тбілісі відкривається новорічна ярмарка, одне із найчарівніших місць зимового міста. Тут все сяє святковими вогнями: золотисті арки, світлові кулі, декоративні будиночки та величезні інсталяції створюють атмосферу справжньої зимової казки. На ярмарці панує особливий настрій. Уздовж дерев'яних кіосків продають гарячі напої, грузинські солодощі, мед, випічку та традиційні сувеніри. Звідусіль доноситься аромат спецій, кориці і підсмажених горіхів. Біля вогнищ люди гріються та спілкуються, а поруч діти захоплено дивляться на приготування цукрової вати, величезної, пухнастої, майже як рожеві хмари. У центрі ярмарки стоїть велика новорічна ялинка, навколо якої постійно фотографуються туристи й місцеві мешканці. Над площею сяють довгі світлові гірлянди, що створюють відчуття затишку та свята. Тбіліська новорічна ярмарка – це місце, де змішуються традиції, музика, ароматна їжа і тепла атмосфера. Це той куточок міста, де кожен може відчути себе частиною великої зимової історії та забрати з собою шматочок новорічного дива.
Ну що, друзі. Ой-ой-ой. З Новим роком вас, з новим щастям.
Щас.
Нехай все в житті у вас складається. І щоб життя було склад... сладке,
Сладке, що все життя було солодке, ми їмо ікру.
солодке. Да.
Це логічно.
Все логічно. Оу, є.
Ммм. Ікорка українська.
Так. Ми в Грузії. Шаланда з нами. Україна з нами.
Сільпо чи Новус.
Неважливо. За вас.
Відбувається просто трешак! Це просто, друзі, я не знаю.
А!
З Новим роком!
З новим щастям!
Still Snoop Dogg and D R E. D R E.
Нормально.
Добі, догі, догі!
Ах, чомусь ми не зняли рум-тур, ми жили в готелі а, ці дні, але не зняли нічого. Але зараз трошки виправимось. Ми зняли апартаменти. Скільки вони коштують? Тисяча...
Нам, нам зробили знижку сімдесят ларі, це десь тисяча двісті гривень.
тисяча двісті гривень в Тбілісі, в центрі міста.
В Тбілісі. Майже в центрі.
Ось так це виглядає. Ось так зустрічають грузини. Домашнє вино, фрукти, водичка, кухня. Тут у нас
Ванна кімната.
ванна кімната, душ, туалет і спальня. Ось така квартира.
Міст миру у Тбілісі – одна із найяскравіших сучасних споруд Грузії. Це пішохідний міст зі скла та сталі, який нагадує величезну хвилю, що звисла над річкою Кура. Його відкрили у дві тисячі десятому році, і відтоді він став справжньою візитівкою столиці. Увечері міст перетворюється на світлове шоу. Тисячі лед-вогників створюють плавні анімації та підсвічують конструкцію так, що вона виглядає майже космічно. Саме тому туристи приходять сюди не тільки вдень, а й обов'язково після заходу сонця. Цікаво, що міст символічно поєднує старий Тбілісі з його вузькими вулицями та фортецею Нарікала, і новий парк Ріке, де відчувається сучасний ритм міста. Тому його часто називають мостом між минулим і майбутнім. Сірчані лазні Тбілісі – це місце, з якого, за легендами, почалася історія міста. Колись цар Вахтанг Горгасалі натрапив на гарячі джерела під час полювання і саме тут вирішив заснувати столицю. Тому лазні не просто спа, а важлива частина грузинської культури. Усередині лазень гаряча вода надходить прямо з природних підземних джерел. Температура може досягати сорок-п'ятдесят градусів, а характерний запах сірки – це знак того, що вода багата мінералами. Місцеві кажуть, що така вода корисна для шкіри та суглобів і допомагає розслабитися після довгих прогулянок.
Більшість лазень складається з приватних кімнат з купіллю, парною та місцем для відпочинку. Є навіть спеціальний традиційний масаж кіса. Його роблять жорсткою мильною рукавицею. І це одна із найпопулярніших процедур у туристів. Будівлі лазень зовні виглядають дуже незвично. Частина з них має кулоподібну форму з маленькими віконцями. Це зроблено для того, щоб тепло зсередини виходило повільно і трималось довше. Сірчані лазні – це місце, де поєднуються традиції, релакс і справжній тбіліський колорит. А в районі Абано-Тубані їх розташовано найбільше. Тож це найправильніше місце, щоб відчути атмосферу стародавнього Тбілісі. Недалеко від сірчаних бань знаходиться ще одна популярна локація – міст кохання. Це невеликий пішохідний міст, який з'єднує район Абано-Тубані з Лехтахівським водоспадом. Свою назву він отримав завдяки традиції закоханих залишати тут символи своїх почуттів. На перилах моста можна побачити сотні замочків. Пари пишуть на них свої імена, дату знайомства чи просто побажання один одному, а потім вішають замок на міст як знак міцних стосунків. Ключ за традицією кидають у річку, що протікає знизу. Але навіть якщо ви не плануєте залишати замочок, міст вартий уваги. Поруч із мостом кохання є ще одна цікава локація, яку легко пропустити, якщо не знати. Підземна галерея в каньйоні. Це короткий тунель, який з'єднує район Лазень із стежкою до водоспаду. Галерея виглядає дуже атмосферно. Всередині прохолодно, чути, як підземна річка тече поруч, а світло з обох виходів створює красиву гру тіней. Стіни виконані зі світлого каменю, і завдяки цьому тунель здається частиною природного каньйону, а не звичайною міською спорудою. Сьогодні це популярне місце для фото, особливо коли сонячне світло проходить крізь арки галереї. А головне, вона робить шлях до водоспаду набагато зручнішим і надає прогулянці відчуття невеликої пригоди. Після тунелю відкривається стежка, що веде просто до одного з найзатишніших місць старого Тбілісі – Лехтахівського водоспаду.
Ми приїхали покататися на фунікульорі, <laughs> але, друзі, це просто повний треш. Я не знаю, будемо ми чекати цю чергу чи ні. Подивіться.
Тож я не знаю, чи ми будемо чекати, чи ні, але зараз подивимось.
Будемо.
Якщо буде не так довго йти ця черга, <laughs> то покатаємось. Але я в шоці від кількості людей тут.
Зараз. Так, зараз майже п'ята година у нас. Подивимось, скільки.
П'ята година, подивимось, скільки будемо чекати.
Скільки.
Я в шоці.
Як ви можете побачити, скло дуже потерте і майже нічого не видно. Ось такий вид відкривається з цієї гори. Але, друзі, тут така ж сама величезна черга, яка була і знизу на цей фунікулер. Знизу, до речі, ми не стали чекати, а піднялися без черги. Там, до речі, є люди, яким ви платите гроші, і вони вас проводять просто так. Але проводять вони, знаєте як? Ніяк, просто внаглую підходять і кажуть: проходьте. Мати Картлі – символ Тбілісі та всієї Грузії. Статуя у вигляді жінки постає на горі Сололакі та дивиться на місто вже понад півстоліття. У одній руці вона тримає чашу вина для друзів, а в іншій – меч для тих, хто приходить з війною. Це образ гостинності і незламності грузинського народу. Назад ми вже вирішили спускатися пішки, хоч і було дуже слизько, але ми не хочемо більше чекати ці черги. Друзі, скажіть, нам же не одним здалося, що це місце дуже нагадує Поділ в Києві? <laughs> Напишіть, хто вважає так само.
Ось таким маршрутом ми прогулялися. Дуже-дуже змерзли та зголодніли, тому що погнали дегустувати хінкалі тут.
Слухайте цей звук. Ммм, а який запах. Кайф. Друзі, я відмічу цей заклад, бо то просто для нас ми зробили такий висновок, що ми їли тут найсмачніші хінкалі за все наше життя. Ми ці хінкалі переїли, я не знаю, вони як вже цей сок хінкалі втече як кров по нам, знаєте. І ми їх стільки вже скуштували повсюди, і це настільки, настільки смачні були хінкалі, що ми просто в восторгі.
Запах просто неймовірний. Мені здається, все смачно.
Все смачно.
Угу.
Друзі, лайк. <laughs> Лайк, підписка. <laughs> Підписка на канал.
Воно домашнє смачне. Чача також.
Аджахурі топ, е, хінкалі найсмачніше в житті. Все. <laughs> До побачення.
Рахунок за все вийшов сімдесят вісім ларі. Це цього однозначно вартує. Цього разу ми вже прийшли покататися на канатну дорогу. Але вона вже коштує не два п'ятдесят ларі, як фунікулер, а дванадцять ларі на людину в одну сторону. Одразу хочу пояснити, чому саме така ціна, бо ми зараз будемо підійматися на саму високу точку в Тбілісі. І це вже однозначно набагато гарніше та набагато цікавіше. І ще тут немає таких потертостей, як в фунікулері. Все можна розгледіти і гарно познімати.
І ось ви вже можете побачити, які неймовірні види відкриваються з цього міста. Просто фантастика. І тут вже є розваги для дітей, багато місць, де можна зігрітися, випити чогось, смачно поїсти та й просто добре провести час. Дуже раджу приїжджати сюди саме на захід сонця та дочекатися, доки повністю стемніє.
Великий плюс в цьому парку, що тут дуже багато закладів, де можна поїсти, і ми дуже змерзли і зголодніли, тому прийшли скуштувати тут грузинський ресторанчик, міні-ресторанчик. А замовили собі курячий та свиний шашлик, будемо зараз його коштувати. Глінтвейн вже скуштували, він не смачний, як знаєте, просто гаряче вино, його просто підігріли, все. А м'ясо пахне дуже смачно, тому зараз будемо пробувати. Ну що, поїли за ці гроші, дуже доволі смачно було, шашлик був класний. Єдине, що глінтвейн не сподобався, а так топ. Скільки? п'ятдесят сім ларі. Все це вийшло в такому місці туристичному, тому лайк, <laughs> однозначно лайк. Ой, як гарно. Ха. Красиво.
Гарно, да.
Очень. Ой, она еще цвет меняет.
А ты не, не обращала внимания?
Нет.
Вот на, на фоні этого.
Ми тільки зараз зрозуміли, що тут сніг, <laughs> бо в Тбілісі його взагалі немає. І ми коли їли, це просто поняли, що тут є сніг. І тут дуже-дуже слизько. Перед нами впала дуже сильно дівчина. Тут прям можна на санях кататися, знаєте? <laughs> Ти побіжиш. Акуратно.
Я не полетів.
Мгм.
Так от, друзі, тут дуже слизько, тому треба.
Аккуратно, там ступеньки. Сейчас будет тебе слизько.
Полетів!
Тепер ви можете побачити, як все це виглядає вночі. Ну що, друзі, на цьому ми будемо завершувати наш випуск. Дуже дякуємо вам за ваш просмотр, цінуємо ваші лайки та підписку на канал. І до зустрічі!